Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми відвідаємо
Печеру Думку, Одаївський карстовий печерний комплекс, печеру Монаха та залишки Раківецького замку.
А першим на нашому шляху будуть карстові печери. Ось дорога до таблички, а ось до печер.
Я нещодавно дізналася, що печери є в Івано-Франківській області, тому ми вирішили їх дослідити. Ми одразу потрапляємо в густий ліс. Після дощу стежка дуже волога та слизька, але вона добре промаркована. За хвилин 10 від початку ми побачили літеру Д та стрілочку. Нам сюди. По земляним сходинкам ми спускаємося донизу. Перед нами вирване з корінням дерево. Воно не впало тільки тому, що впирається своєю кроною в інше дерево. Будьте обережні. Дуже слизько. Краще взувати спеціальне взуття або користуватися палицями. Я спустилася до такого загадкового тунелю. Цікаво, а що там далі? Подивіться, як це так казково виглядає. Каміння поросло мохом та папоротю. Вам не нагадує це якийсь фантастичний фільм?
А ми продовжуємо свій шлях.
Ми хотіли спуститися в печеру, але, на жаль, там дуже слизько.
Склалося таке відчуття, що воно кличе нас до себе. Але без ліхтариків ми не наважилися. Та й було дуже слизько. Але вона нас зацікавила. До речі, сміття небагато, як і відвідувачів. За годину, що ми там пробули, більше нікого не бачили. Тому виберемо суху погоду, візьмемо ліхтарики та обов'язково до неї повернемось. А місце це казкове. Продовжуємо досліджувати цю місцевість. Повертаємося до цього так званого перехрестя та повертаємо праворуч. Знаєте ви чи ні, але багато на печери Тернопільська область. Ми вже відвідали деякі з них – Кришталеву, Язичницьку та Вертебу. Відео про них ви можете подивитися на моєму каналі. А вийшовши з лісу, ми насолоджуємося травами. Так гарно квіти, сосни, блакитне небо. А ще такий дивовижний кущ калини. А яке тут свіже повітря, який приємний запах.
По дорозі можна підкріпитися. А далі треба буде піднятися на невеличку гору. Кадастр Одаївського печерного комплексу налічує 17 печер. Більшість з них мають вертикальні ходи і вимагають навиків володіння технікою і тактикою спелеологічних походів. Піднявшись на гору, відкривається от такий неймовірний вид. Ну, дуже гарно. Для орієнтиру, щоб вийти на стежку у лісі, треба йти до цього каміння. Попереду нас капличка.
А призом за такий важкий шлях було ціле поле терена.
Подивіться на ці казкові хмаринки. А які тут види на Дністер? Від каплички ми повертаємо наліво. Ідемо крізь густі дерева. Тут на галявині є місце для пікніку. А ми йдемо в гущину лісу. Не поспішайте, дивіться під ноги. Бо тут є ущелини, можна травмуватися.
Обережно спускаємося донизу. Вологою погодою стежка може бути слизькою. Тут є крутий обрив. Комплекс має цінність як археологічна пам'ятка. Тут знайдене поселення, яке з перервами існувало 31 тисячу років. Від часів палеоліту до фракійсько-кельтської доби. Ми тут побачили дивну споруду. В скелі зроблені отвори, які нагадують не то очі, не то ніздрі та ріт. В так званому роті залишилися залишки багаття. Я так розумію, що через верхні отвори виходить дим. Якщо хтось знає призначення цієї споруди, напишіть в коментарях. Входи до деяких печер та гротів дуже маленькі, можливо, тому що вони засипані сміттям та листям. Ми не змогли до них потрапити. Особливий інтерес становить так званий грот монаха, що розташований на схід Дністровського берега за 1,8 км на північний захід від села. Він викутий у відкладах гіпсів для культових потреб, спочатку храму святилища, а згодом у християнський період. Тут поселилися монахи. Святилище має вигляд горизонтальної печери, розташованої по лінії північний схід, південний захід. Праве склепіння входу спирається на викуту у скелі своєрідну колону. Ліва його частина зливається з нерівним скеляним масивом. Прошліфована півтораметрова колона, що праворуч при вході, покрита хрестоподібними ідеограмами, які добре збереглися на її внутрішній стінці. Грот монаха має розміри: ширина від 3,9 до 4,3 метри, загальна довжина лівої сторони 5,3, правої 6,6 метрів і висота 2,4 метри. Особливу увагу привертає стінка в кінці печери.
У її правій частині виявлено рельєфне погруддя жінки з нахиленою вліво головою і хрестом у крузі на чолі. Висота рельєфу сягає 2,3 метри, ширина 1,8 метри. Як ви бачите, тут гола земля, тому в вологу погоду або в дощ буде дуже слизько. А ми повертаємося до каплички. Але яка тут природа? Тут достатньо крутий підйом, багато опалого листя, дуже слизько. Підйом може бути складним. Такі казкові скелі. Дуже цікава споруда. Ще одна печера. На жаль, біля цих печер, крім печери Думка, немає інформаційних табличок, тому де ми були, як вони називаються, я не знаю. Ця більше схожа не на печеру, а на грот. Загадковий ліс. Тут відкриваються види на Дністер. Виходимо до каплички. Та йдемо в зворотньому напрямку. Нагадую, орієнтир – оте каміння. Перерва на перекус.
Смачно?
Сонце стало і стало набагато тепліше.
В лісі після дощу вологість велика, тому підніматися на гору дуже тяжко. Але яке тут повітря, тут стільки кисню, аж в голові морочиться. А на зворотньому шляху треба йти по білих мітках.
Ми вже дійшли до кінця лісу. Ось дорога до інформаційної таблички, а ось до печер.
Дорога до каплички займає близько 30 хвилин.
Дорога до цих печер в суху погоду проїзна, але після дощу проїзд може бути ускладненим, бо вона веде крізь густий ліс. Далі ми приїхали до Раковецької вежі. Вона знаходиться в селищі Раковець Івано-Франківської області. Від основної дороги біля 5 кілометрів. Дорога середньої якості. Отак грандіозно вона виглядає. Ми приїхали до Раковецької вежі. Будівництво завершене було в 1660 році, але в 1672 та 1676 роках турецьке військо захоплювало замок та зруйнувало його. В XVIII столітті замок втратив своє оборонне значення і слугував за житло. В 1768 році фортеця згоріла і вже ніколи не піднялася з руїн. Біля вежі крутою стежкою можна спуститися до Дністра.
Тут дуже широкі береги, але води дуже мало. В середині серпня тут можна стояти посередині річки, води по пояс. Від часів занепаду замку місцеві жителі потроху розбирали споруду. Огорожі їхніх садиб муровані з червонястого замкового каменю. Ще в 60-х роках ХХ століття були навколо збереженої східної башти великі фрагменти оборонних мурів. Та моторні аборигени розібрали навіть фундаменти.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Оцініть його вподобайками. В наступному відео ми відвідаємо місто Городенко з його неймовірним костелом непорочного зачаття Діви Марії, а також Заліщики з його приголомшливими видами на Дністер. Отож підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і всім до зустрічі! Па-па!